Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забудуть мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не згадає батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як злії люди Україну присплять лукаві і вогні її окрадену розбудять. Ой, не однаково мені. Я не нездужаю ні в року, а щось таке є, бачить око, і серце жде чогось, болить. Болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Тяжкої страшної години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходити вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного, А панство буде колисать, храми, палаци мурувать, хвалить царя свого п'яного та візантійство прославлять. І більше бачися нічого. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжі, людським презирством, наче струпом критим, твоїм будучим серце я тривожу, від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх безпроїзних? Невже повік уділом буде твоїм прикрита злість, облудлива покірністю усякому, хто зрадою, розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш не судилось діло, щоб виявило сил твоїх безмежність? Невже даремно стільки серць горіло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців, йому вже не пишатись у красоті, свободі, у здоров'ї. Даремно в слові твоєму іскряться і сила, і ніжність, дотепі потуга, і все, з чим може вгору дух підняться. Даремно в пісні твоїй лється туга, і сміх дзвінкий, і жалощі кохання, надій і мрії світляная смуга. О, ні, не самі сльози і зітхання тобі судились, Вірю в силу духа і в день воскресний твого повстання, і ти вогненним видом засяєш у народів вольнім колі, труцнеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем хвилі волі і станеш, як хазяїн домовитий, у своїй хаті і по своїм полі. Прийми ж цей спів, хоч тугою повитий, та повний віри, хоч сумний та вільний, твою будущині дарунок сльозми злитий, твоєму генію мій скромний дар весільний. Іван Франко, Львів, 1905 рік.